Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Носить уже особливо важливий характер, ну і там ризикувати команди в нас не збираються. Ну, принаймні, не зі стартового свистка. Зараз момент, удар по воротах, який блокується. Повторна спроба, і рахунок відкрито. Кардинал Рівне виходить вперед завдяки забитому м'ячу Сергія Кравчука, якраз коли у нас мала розпочинатись четверта хвилина матчу. Ось так кардиналівці розпочинають, ну і вкотре підтверджують реноме кубкової команди на восьмій рятівній для себе сходинці. Завершила регулярку команда Сергія Гупаленка. Ну, давайте продовжимо після цього штрафного, де рахунок у нас зрівнюється. І стає він один один, і стає нічийним дуже й дуже швидко. Відзначається забитим м'ячем Владислав Ніжник. Епізодично, так, ситуативно. Дуже й дуже непогано в них це виходить. Зараз м'яч влучає в каркас воріт, а точніше в поперечку. Кожен матч, який відбувся у четвер, поєдинки, які подарували нам багато емоцій, багато сюрпризів. Легензевич, Легензевич перекат із лівої на праву, але не зміг він таки переграти Дмитра Дяченка. Дяченко прочитав ось такий намір від сорок четвертого номера Сухої Балки. Уже з того моменту, відколи у воєнний час проводяться змагання під егідою Асоціації футзалу України. Зараз черговий момент у Міленького, але з дуже-дуже гострого кута він пробивав, влучив стійку. Хоча там, здається, все-таки в підсумку від Дмитра Дяченка м'яч вилітає. Чергове стандартне положення. Ну, по факту, дійсно, воно стандартне з точки зору навіть гостроти. Ну, тому що мало чим відрізняються ось такі аути від кутових, коли вони виконуються поближче безпосередньо до воріт команди суперника. Бачили ми черговий момент, ну і бачили, як Бутов черговий раз свою команду врятував, навіть двічі це зробив. Я думаю, завтра, в незалежності від того, хто буде в фіналі, їх буде іще і ще більше. Зараз розіграш, чи буде удар по воротах? Є удар по воротах від Легензевича, добивання від Шеремета, але апеляції до арбітрів стосовно потенційної гри рукою. Так, ми це розуміємо. Справа в тому, зафіксувати сам момент, чи все-таки була гра рукою у штрафній площі кардинала Рівне, чи все-таки ні. Довго будуть арбітри, звичайно ж, передивлятись цей повтор, тому що, друзі, це вже півфінал, ну і такі моменти можуть мати визначальне значення.
Так чи інакше. А завершуючи тему поєдинку між Сухою Балкою та Енергією, скажемо, що за Суху Балку ще Ковальов відзначався на двадцятій хвилині. Він якраз і вивіз свою команду вперед. Рахунок став два один. Ну, давайте трохи згодом про це.
Після відеоперегляду порушення немає, кутовий удар.
Кубок в Рівне. Ну і я думаю, що сьогодні ті самі фани також присутні у столичному палаці спорту. Ось в акробатичному стрибку завдавав цього удару по воротах капітан Сухої Балки. Зважаючи ще й на сезон ось поточний, ми знову бачимо, що команда буде в четвірці найкращих за підсумками розіграшу Кубка. Зараз прикра помилка, удар по воротах рятує Бутов свою команду. Дмитро Скипчик не зміг на всі сто відсотків скористатись неузгодженістю дій. Одразу двох гравців Сухої Балки. Ще раз ми дивимось, хто це був. Це був Ковальов та Дяченко. Повз ноги Бутова пробити. Не сильно, але дуже точно в кут воріт. Бутов свою команду врятував. Вже Ковальов зараз біля чужих воріт із м'ячем. Ковальов сам собі цю нагоду створює, але не реалізує її. Серії пенальті на вибивання, в тому числі і в рамках саме фіналу восьми Фавбет Кубка України. Я думаю, вони були б, звичайно ж, не проти. Удар по воротах, буде добивання, є добивання, але воно не дуже таке, яким його бачили, напевно, в першу чергу вболівальники Сухої Балки. Ну, тут дуже багато подій в кілька секунд у нас помістились на майданчику. Малиновський трохи не там перебував, куди скидав йому цей м'яч партнер по команді. Ну і все, друзі, у нас команди грали і таки дограли до серії пенальті. Ну, це для режисерів класно буде, що нарізати на хайлайти. Удар по воротах надзвичайно ж впевнено. Міленький свою спробу реалізує абсолютно без шансів у виконанні кардинала Рівне. Ну і Сорокін влучає, зрівнює рахунок. Ковальов. Віктор Ковальов проти Дмитра Дяченка. І Дяченко сейвить Дяченко в цьому епізоді. Знову намагався вгадати він напрямок. І ще будуть і будуть пробиватись у нас пенальті. Малиновський б'є, Малиновський забиває. Довго змушений він грати з ним. Ну, зараз таки вдалося йому встановити м'яч там проекцією, і навіть не тільки проекцією, а й загалом сам безпосередньо сама площина м'яча знаходиться безпосередньо на позначці. Удар по воротах влучає Олег Легензевич. Як мінімум третій сезон поспіль потрапляє квартет найсильніших саме в розіграші Кубка, то я думаю, що відповідь ствердна. Удар по воротах зовсім трохи не вистачило в цьому епізоді Бутову для того, щоб перервати удар від свого колеги і візаві сьогоднішнього матчу. Ну і розпач від Дмитра Бутова. Ніжник пробиває, не забиває Ніжник.
Тут вже Левченко свою команду врятував. Ну і все. Чи рано ще? Відбив цей пенальті. Ну і якщо зараз Скипчик заб'є, а Скипчик не забиває, і в нас серія триває. Якщо забиває, серія продовжується і далі. Удар по воротах забиває Артем Шеремет. три три. Пенальті на вибування. Удар по воротах не забиває Едуард Волков. І повертається Суха Балка в цю серію пенальті. Повертається Суха Балка в боротьбу. Дяченко у ворота повернувся, пробиває і забиває Сергій Топчій. Суха Балка діє зараз на куражі, друзі. Це вже точно. Якщо так, то дійсно все він має брати всю відповідальність на себе. Забиває Михайло Волянюк. Назарій Войтович, він буде виконувати цей удар. В складі Сухої Балки пробиває. Не забиває він. Дяченко. Дяченко і сам забив, якщо буде реалізоване це пенальті Сергієм Кравчуком. Сергій Кравчук і Бутов не забиває Кравчук. А вони взагалі е, думають завершувати сьогодні цю серію пенальті? Дмитро Дяченко повертається у ворота під час цієї серії. Удар по воротах без шансів. Для Дяченка величезний просто такий розбіг від двадцять третього номера Сухої Балки. Ну і точно в кут. Інші ж кажуть, що по м'ячу орієнтуватись неможливо, тому що ну, швидкість польоту м'яча завжди дуже потужна. Удар по воротах рятує свою команду в цьому епізоді Дмитро Бутов. І Дмитро Бутов виводить свою команду до фіналу, де вона завтра зустрінеться з івано-франківським Ураганом.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу, шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.